Вітаю вас, колеги, на каналі Олександри Королькової, і сьогодні ми з вами поговоримо про такий термін, як домедична допомога та основні принципи її надання. В умовах сьогодення ми з вами все частіше чуємо такий термін, як домедична допомога. Основи законодавства України про охорону здоров'я тлумачать його так. Домедична допомога – невідкладні дії та організаційні заходи, спрямовані на врятування та збереження життя людини у невідкладному стані та мінімізації наслідків впливу такого стану на її здоров'я, що здійснюються на місці подій особами, які не мають медичної освіти, але за своїми службовими обов'язками повинні володіти основними практичними навичками з рятування та збереження життя людини, яка перебуває у невідкладному стані, та відповідно до закону зобов'язані здійснювати такі дії та заходи. Тобто це саме та допомога, що надається людині до прибуття кваліфікованого медичного персоналу. 29 порядків надання домедичної допомоги в різних ситуаціях, в тому числі постраждалим в умовах бойових дій, затверджено наказом МОЗ України від 9 березня 2022 року номер 441. Необхідність у домедичній допомозі може виникнути у будь-якої людини на роботі, на вулиці, у транспорті та інших громадських місцях. Під час воєнного стану, на жаль, такої допомоги потребують все більше людей. Травмування, поранення або ж різке погіршення самопочуття. Отже, що в першу чергу треба зробити, побачивши таку людину? Перед тим, як підійти до неї, обов'язково впевнитись, що вам особисто нічого не загрожує. Інакше постраждалих може додатися на одну людину за рахунок вас. Далі, якщо людина притомна, вона не має бути проти вашої допомоги. Ви можете зіткнутися із такою ситуацією. Переконайтесь, що для вас буде безпечно надати допомогу цій людині. Це про засоби індивідуального захисту, адже досить небезпечно мати безпосередній контакт з кров'ю постраждалого або робити штучне дихання без додаткових пристосувань. Ви не знаєте, чим може бути хвора дана людина. І найголовніше серед принципів, якщо не впевнені, що зможете правильно надати домедичну допомогу, краще не чіпайте потерпілого. Але не треба забувати і про те, що навіть оперативний виклик швидкої невідкладної допомоги може стати реальною допомогою, а в деяких випадках навіть і врятувати життя людині. Наостанок ще один момент. Професійні тренери з домедичної допомоги рекомендують надавати допомогу людині у наступній послідовності: кров, легені, серце. Для легшого запам'ятовування застосовують абревіатуру КО-ЛЕ-СО.
Кров, легені, серце. Отже, перше – зупинка кровотечі, друге – штучне дихання, третє – прямий або непрямий масаж серця. Коли людина приходить у свідомість, такі реанімаційні заходи зупиняються. Пам'ятайте, колеги, ваші знання можуть врятувати комусь життя. З вами була Олександра Королькова. Бажаю вам та вашим колегам безпечної та гарної роботи. До нової зустрічі!